У Києві знову яма у землі. Провалився колектор. Заглиблення утворилося ввечері двадцять шостого липня на вулиці Борщагівській.
Ну, завалилось, пішло вонять. Яма.
Провалля діаметром півтора метри і завглибшки більше ніж п'ять із половиною. Та у Київводоканалі кажуть, візуально справжніх розмірів на око не визначиш. Всередині порожнеча розміром п'ять на сім метрів. Тому вночі торгові кіоски, які розміщувалися над ямою, демонтували.
Власники оперативно все зробили, щоб допомогти швидше почати виконувати ремонтні роботи.
Зараз майно власників мафів на вулиці, а деякі кіоски, які стоять поблизу, закриті. За попередніми даними, причиною обвалу стало руйнування колектора під дією газової корозії. Нечистоти на поверхню не потрапили, постраждалих немає. Але очевидці не на камеру кажуть, одна людина ледь не впала у провалля, бо стояла надто близько до ями. Тепер небезпечна зона огорожена.
Сьогодні було дуже багато начальства, але ми, не, ми на роботі, ми не чуємо, що вони кажуть.
Але вони були сьогодні.
Були сьогодні, робили щось.
Та вже по обіді жодних робіт не проводили. За попередніми розрахунками, на ліквідацію аварії необхідно близько мільйона гривень. А щоб цю ділянку колектора повністю відновити – ще чотири мільйони.